На всіх цих машинах є десь іржа. Якщо там іржі немає, то там в нас є шпаклівка, тому що вже зробили ремонт кузова, і ми бачимо фарбовані елементи, шпакльовані елементи і якусь десь іржу. Давайте з вами подумаємо, яка може бути альтернатива цим двом машинам, тобто Шкоді і Renault Megane. Якщо не подобається не то, не то, то в нас є ще в цьому бюджеті, наприклад, Ford Focus 2, Opel Astra H, Kia Ceed. Але якщо дивитися на стан кузова, наприклад, у цих машин, які я вам сказав на альтернативі, от Kia Ceed, вона так само страждає на корозію по кузову. Дуже багато елементів на неї зустрічається фарбованих, шпакльованих. Ford Focus 2. Знаємо, що передні крилля, низ порогів, там де у нас пластикова накладка, задня ляда також у нас ржавіє. Opel Astra H також зустрічається з проблемою по кузову, але якщо от їх порівнювати з цими всіми машинами, то я поставив би Opel Astra A на друге місце по корозії. Тому я тут десь вас розумію, коли ви обираєте Шкоду і Volkswagen, тому що це комфортні машини. Я розумію, якість матеріалів, шумоізоляція, гарно грає музика, візуально подобається багатьом людям. Але, друзі, маємо, що маємо. Тому ви для себе повинні зрозуміти, що ви хочете від машини. Ви хочете якісну машину з гарною шумоізоляцією, чи ви хочете непроблемну машину, але трохи там, де вам не подобається кузов. Але ви розумієте, що ви на одній машині просто їздите, міняєте масла, а на другій машині ви просто їздите, міняєте масла, фільтра, кайфуєте, але також варите, шпаклюєте, фарбуєте кузов. Тому обирайте саме те, що вам подобається.